Євромайдан. Ці події розгорталися рік тому, але в пам'яті ще й досі свіжі спогади про безчинства українських правоохоронців. Адже важко забути, коли один за одним до слідчих ізоляторів та на лави підсудних, без доказів, суду і слідства, абсолютно безпідставно потрапляли сотні українців в різних містах нашої країни. І от нарешті, майже рік по тому, по крихтам наші силові відомства знаходять винних. Генеральна прокуратура України завершила досудове розслідування стосовно трьох слідчих міліції та двох прокурорів за фактом завідомо незаконного затримання та притягнення до кримінальної відповідальності невинних. Мова йде про інцидент, який стався 24 січня. Тоді працівники ДАІ затримали двох водіїв, які перевозили в своїх автівках покришки. Затриманих доставили в Солом'янський райвідділ міліції Києва. Обидва чоловіка обвинувачувалися в побитті правоохоронців та підпалах їх службового транспорту, за що водіїв утримували під вартою. Наразі триває досудове розслідування стосовно інших незаконних затримань та притягнень до кримінальної відповідальності. І вже зовсім скоро, обіцяють в Генпрокуратурі, всіх причетних до цих правопорушень працівників міліції, суду та прокуратури повідомлять про підозру. Тим часом, після засідання Комітету Верховної Ради з питань законотворчого забезпечення роботи правоохоронних органів було висунуто вимогу до генерального прокурора Віталія Яреми, у якій йде мова про перекваліфікацію злочинів проти організаторів злочинів, скоєних під час Революції Гідності. Про це написав на своїй сторінці в соціальній мережі нардеп Антон Геращенко.
В итоговое решение комитета вошло требование к генеральному прокурору Украины Виталию Яреме возбудить дело против организаторов убийства Небесной Сотни и тысяч других преступлений, совершенных против народа Украины бандой Януковича по статье 255 Уголовного кодекса «Создание преступной организации».
Рішення комітету буде направлено генеральному прокурору 19 грудня, а в середині січня 2015 року заплановано публічне засідання комітету із заслуховуванням звіту генпрокурора про те, які кроки він вжив для виконання рішення комітету.